Отже, скоритися та зрадити собі, схилити голову і опустити очі. Мій ангел білий, не сумуй вгорі, не здамся я, не поступлюся ночі. Назавжди втрачена твоя весна, загублена у втечах і гонитвах. Ти серед натовпу розкішного сама, і крає серце поголос, мов бритва. Тож посміхнись їм, Гальшко, посміхнись, і спину рівно, як навчила мати. Є книги, і зірки, і гордість є, осанка королеви, як в Беати. Ти тричі вінчана і знов вдова, ти не самотня, поруч ангел білий. Була любов, і пристрасть, і слова, коханий був твоїм душею й тілом. І неможливо довге літо, цілу мить, та осінь нескінченна душу марить.